Привіт, друзі! Ви дивитесь канал ПіПіеН. Сьогодні особливий день, святковий день для України, День Незалежності нашої батьківщини. Нам, українцям, є за що пишатися, адже ми вибороли право бути вільними. Але сьогодні, коли за вікном йде війна, ми відчуваємо не лише гордість, а й біль. Ми пам'ятаємо, якою ціною дається наша свобода. Один наш глядач, який, як і багато хто з нас, переживає цей біль, написав вірш. Він про все те, що зараз відчуваємо ми, про все, що варто усвідомити. Послухайте. День Незалежності сьогодні, а за вікном іде четверте літо клятая війна. Сумна війна. Війна іде, лунають постріли, лунають вибухи повсюду. В тилу сидять і страх, і біль. На фронті побратим не зберігає друга. Димить війна, і тут і там ламає і життя, і долі, і виникає каяття перед дітьми. Ще буде цей повтор на Україні, по батьківській, по нашій волі? Чи буде кожні 100 літ геополітика жадати нашій українській крові? Чи може час настав підготуватись на 130 літ і не віддати більше стільки молодої крові? Що залишається батькам і матерям робити? Придумати той захист со щитом, мечем, конем, а може полишити все як є? Кур'єри, вільна каса, кажуть, зараз модні в нашому світі. Як було і 100, і 500 років тому, відповідь на ці всі питання вже існувала. Вона в нас самих. Це і зброя в наших руках, і наша воля, і наша здатність до єдності. Це те, що відрізняє нас від тих, хто досі просто шукач місця під сонцем. Сьогодні, в День Незалежності, ми не просто святкуємо, ми усвідомлюємо, що це свято – результат нашої боротьби. І кожен, хто слухає, хто думає, хто діє задля своєї країни, він є частиною цього захисту. З Днем Незалежності, Україна! З Днем Незалежності, друзі! Нехай наша воля буде міцною, а наше майбутнє сильним, мирним, щасливим.
Ексклюзив Київ 24. Проєкт «Українська Антарктида». Наша знімальна група разом з 30-ю